Всім привіт, друзі! З вами я, Даня, і сьогодні я покажу, як пройти усі рівні на Ski Ramp Jumping. Ski Ramp Jumping, да. Сьогодні покажу, як пройти. Тут, звісно, російська мова, я що поделаю, на жаль. Я сьогодні пройду. І це теж оригінальна версія, я нічого тут не читерив, ніякої лохотрону, да. От якщо я нажму без реклами, то ось мені предлагає кредит. Ой, йому, яку кредитну картку хотів сказати? Додати батьківську карту. Ні-ні-ні-ні-ні. Не треба мені. Ні-ні-ні, не треба. От, можете даже самі подивитися, язик. От. Немає. Що поделаешь уже? Що поделаешь? Так, а чого воно не закривається? Чекай. Чекайте, друзі, а чого воно не закривається? Э. Э. А чого воно не закривається? А вот. Просто надо было на стрелку нажать. Во. Так, перший рівень. Ну, це просто easy картка, да. Easy картка просто. Нічого, нічого тут возитися, да. Нічого возитися тут. Зразу проходиш вже. І знову у мене режим ПК. Як завжди. Тільки тут повно реклами, на жаль. Повно реклами. Так, я додивився рекламу. Так, давай я дуже прокачаю собі. Так. Другий рівень. Так, полетіли. Так, тихо. У бам! Як тобі таке? Ілон Маск, можна сказати. Тому що ми там ще будемо на місяці. Оце вже реально цікаво. Цікаво на місяці там попрацювати. Так, третій рівень. Десь мені так переключати, тому що мені не рекомендую на наступний рівень, да. Десь мені так переключати. Тільки якщо будете зразу так літати, ну типу на оригінальній версії, то тоді, от я зараз в оригінальній, то тоді вас буде збивати. Так що, коли у вас буде багато мощі, ви захочете пройти третій рівень, краще робити отак, як я зробив. Так намного краще і так удобніше. І вот, і вам засчитало, що ви пройшли. Смікалка? Та що ж ти будеш то робити, га? Може інтернет вимкнути? Давай попробуємо, кстати, вимкнути. Інтернет. Вимикаю його. Все, я вимкнув інтернет. Я вимкнув інтернет. Я інтернет вимкнув.
Алло. А, я просто можу отак от звернути вікно і все. І нормально все. Все. Так, продовжуй. О, боже! Стій, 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 який третій рівень? Який третій, йома, який третій? Стій, стій, який третій? Ай, ладно, я опять я знову запустив третій рівень, нічого страшного, давай якраз перейдемо. Ось так от проходьте, як я і поговорив. Я нажимав пропустити, а воно щось не хоче. Ладно. Ну, ще раз пройшло, нічого страшного. Так. Четвертий рівень. Уже отакий от серйозний, можна сказати, серйозний. Тихо, тихо, тихо. Ти куди вже спішиш так? Е! Перший провал. Перший провал у мене. Перший в мене провал, друзі. У мене перший провал. Я нажимаю пропустити, воно щось не хоче. Ладно, давай почекаємо, поки воно закінчиться гра. Все, гра закінчилась. Показує, куди я долетів. Ну, нормально. Нічого страшного, блін. Ой. Знову реклама, ти прикалуєшся? Ти прикалуєшся, ага. Ой, йома. Я пропустив рекламу, воно вже так полетіло. Це капець. Я еле успів включити камеру. Жесть. <gasps> Блін, чуть не врізався, чуть не врізався. Фу. Я живий, я живий, я живий. От де міст, то, тут рівень, я сумніваюся, що я пройду. Ну ні, ну тільки не говори, що я знову. Що я тупанув. Тільки не кажи, що я провалив рівень. А я вже так старався, треба було пропускати, наверное. Це, наверное, треба було чуть-чуть просто активувати і все. <gasps> Да що ж ти будеш те робити, га? Коротше, я зрозумів, як пропускати. Просто ось, от так от треба робити і нажимаємо, а потім назад на повний екран. Ти здівайся? Отак треба тепер пропускати рекламу. Ось так от. Все. І ми далі граємо. Ні, ну на повному екрані круто, но тільки от щось не так происходит все. Нормально. Що? Якісь у мене досягнення мені якісь дає? Ладно. Ще якісь дає. Що це таке означає? Що це? Типа скільки. А, це я скільки раз клікав, типа, да? Я можу 20. Ось, наклікав 20. Можу. Оп, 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 оп.
29 зміг! Я 29 зміг, майже 30, нічого страшного, нормально. Ну, добре, що засчитало. Можна тепер переходити на наступний. Ну ні, ну тільки не рекламу, га? Тільки не рекламу. Так, я повернувся. Так, і переходимо на наступний рівень. Так, ось тут. Во, і тепер ми тут будемо. <laughs> Це п'ятий рівень. Ми тепер ось тут от будемо. На місяці. Ну, я вже бачу фініш. Так, я вже бачу його. Ось він! Ось він. Я бачу його. Ах ти ж, блін, ага. Пропустити. Що? <laughs> Подивіться, наступний рівень знаходиться на 150? Що? <laughs> Що? А ми як будто би менше пройшли 150, капець. 150 метрів. <laughs> Капець. Ще один провал у нас получився. Ну що поделаешь? Ніфіга собі така штука вилізла. Капець. Я в шокі зробив. От подивіться, вона опять перемістилася. Це що таке? Баг якийсь. Ну, прикольно, кстати, я хочу даже, щоб його оставила, не знаю чого, но хочу, щоб оставила, не знаю чого. <laughs> Опа, і перелетіли. Фу, блін. А. Так. Так. Ми летимо поки що. Падаємо. Можу підкачати. Тихо. Тихо. Метеорит, га. Я должен обов'язково це пройти. Ну, не обов'язково, но я хочу вам показати, тому що я п'ятий проходив уже тисячу мільйонів раз, а от тепер щось на ролиці щось в мене не виходить. Що таке? Може, я щось не так сталося і в мене знову реклама ця. От ця реклама, блін, дурна, га? Достала мені ця вже проклята реклама. Тихо. Так, летимо вже далі. Нормально. Нормально. Блін, мене швидкості залишилось мало. Блін. Падай, падай, падай. Падай. Правильно, красавчик. Ой-ой-ой-ой! Може, засчитай, будь ласка, будь ласка, засчитай, засчитай. Ну я не уверен, что засчитай, пожалуйста, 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 пожалуйста. Нет, воно не засчитало. Блін. Знову реклама. Короче, зараз вимкну інтернет. А, мене ж вимкнули. А чого воно так? Я не розумію зараз. А чого воно так? Ладно.
Вау, нічого собі. Вау, ще один метеорит. Тихо, тихо, зайчик. Я перестарався вже. Що ну так якось? Почекайте, зараз вернусь. Попытка номер 1000 мільярдів. Це капець якийсь. Може, зараз попаду, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Надіюсь, що ідеально. Ідеально. Ідеально! Друзі, я ідеально попав! Ні, я це пропускаю. Є! Все, я виграв. Нарешті, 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 нарешті. Нарешті, блін. Нарешті я пройшов. Звозився цим рівнем, не знаю. Скільки, блін. Так, ми переходимо на наступний рівень. Уже на оце от, нічого собі, трамплин! Ну, коли ти пригаєш, тут не прям так високо. Ну просто ти отак, звичайно, летиш, як я зараз отак от. Просто я маю. Ще чуть-чуть я би на крюк зацепився. Мій персонаж би на крюк. Прям туда вот. Туда. Туда прям зацепився би і все. А, все мене кінчилось? В смысле? В смысле кінчилось все? Капець. Так, я зараз. Так, пробую. Вже. О. Так, давай на це. Нормально. Нормально, ё-моё. Здрасте. Ой. Коротше, друзі, мене не хватає, так що пропускаємо цей рівень, на жаль. Я не хотів пропускати, ну ладно. Так, ну це наступний рівень уже міст. Мост. Я полетів, подиви, як високо. Ля, ти подиви, як я високо полетів. Ля! Мені зараз хватить, слухай. Три. Диви. У, нічого собі, як я підлетів. Так. А ну давай, пробуємо. Блін, а! Ну чого ну так от якось сальто вперед? Яке сальто вперед? Ну ё-моё. Сальто назад, ну ё-моё.
Коротше, ви, наверное, зрозуміли, це теж попасти, так що пропускаємо це. Сподіваюся, що ви зачитаєте, що я пройшов. Будь ласка. Оцей от останній рівень, восьмой, да? Да. Дев'ятий розробки, незабаром. Ну, в розробці. Оце я зможу, наверное, пройти, но це не факт, но я, наверное, все-таки зможу. Ну, наверное, ну, по логике, да. По логике я зможу. І ось фініш уже знизу нас піджидає там. Ура! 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 Тун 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 тумананін рін рін тун рін пум пін тун рін тун парін рін тун пирун тин рун тарун тин рун тирун тин. Ба! Кстати, да, такий же баг, тому що я так уже робив багато разів, і в мене щось воно не залітає, реально я говорю. І мені причому не засчитує. Ладно, тож зрозуміли. На цьому все. Я сьогодні показав, як пройти усі рівні в Ski Ramp Jumping. Зараз. Ski Ramp Jumping. Сподіваюся, вам понравилося. Всім до нових зустрічей.